Забираю з детейлінга нашого коня, який потрапляє до нас на продаж. Це автомобіль, скажімо так, наш, мого друга, кума. От. Автомобіль цей дві тисячі сімнадцятого року, це S сімдесят п'ять D з мінімальними пошкодженнями. Машина куплялась, в принципі, для себе, на ній катанули, ну, тобто від'їздили двадцять тисяч. Ну, все, їдемо далі, купляємо нове. Ну, от, а це йде у нас на реалізацію. В неї було пошкодження по США, це ось це крило, переднє праве фара і бампер. Все, вона була на ходу, ходова в неї була на ходу, тобто поміняли бампер, поміняли крило, поміняли фару. Безпека не стріляна, машина вся, в принципі, от, от, от така. Зараз що ми маємо? Маємо то, що маємо. Літня резина хороша, зроблені ручки, зроблений антихром, фарбовані в колір кузова диски. Гарні всі без бордюрки, без зауважень, машина в ідеально чистому стані, гарному. То, в принципі, якби вона і тут їздила, тільки одну сраку возила. От, так що все не встигло засовуватись, нічого, все гарні коврики, все функціонує, виїжджають ручки, все чисте, файне, доглянуте. Якось так, сімдесят п'ятка їде гарно, проїжджає достатньо по кілометражу, майже все те саме, що було заявлено із завода. Цох ніхто, звичайно, що зараз не перевіряв. Але якщо вам потрібно буде, при вашій зацікавленості, без проблем для вас чи подборщиками можемо прочитатись, заїхати на діагностику, щоб для вас надати достовірну і актуальну інформацію. Якось так. Якщо що, вибачте за звук, забувся мікрофон. А, машинка чистий сімнадцятий рік, буде на продажі, буде на Ріа. Якщо що, то звертайтесь за номером телефона, буде додано, додано внизу. Якщо це у нас із Ютуба, ви побачите моє відео. Мене звуть Богдан. Ми в Луцьку. Welcome! Гарного всім дня! Дай вам Бог!